Тільки Ісус Христос помер і через три дні воскрес і довів це. Як, е, і це було доведено, що це історичний факт, адже є більше трьохсот свідків, які це бачили. Тому я не знаю, як тут ще можна сперечатися з цим фактом. І якщо ця людина, вона дійсно той, про кого він казав, що він є Богом, і він це довів, то я буду його слухатися, буду прислухатися до того, що він каже. Адже він є Богом. А Бог створив все, що ми з вами бачимо, наш Всесвіт, він створив нас, і Д Н К, і багато чого іншого, все-все-все він створив. І чому, як, коли я усвідомлюю той факт, що Бог існує, це Ісус Христос, чому я буду його відкидати? Чому я буду не слухати його меседж? Чому я буду не вірити в нього? Звісно, я буду вірити, звісно, я буду покладатись на нього, тому що він довів своїм прикладом. І він довів свою любов тим, що він віддав добровільно своє життя. І чому я буду відкидати його, його жертву за нас? Чому я не буду вірити в нього? Чому не буду приймати жертву і не буду вірним йому? Звісно, я буду це робити. Тому я закликаю вас подумати, почитати, відкрити Біблію, почитати, почитати історичні факти про Біблію і зробити висновки.